Olá! В цьому відео я розкажу, як можна навчатись зі мною та які продукти маю, щоб вам допомогти вивчити португальську мову. Отже, основний курс, який я веду, це мій флагманський курс, набір до якого буває всього 3 рази на рік. І щоб на нього потрапити, вам потрібно заповнити анкету предзапису. Цю анкету ви можете знайти в шапці профілю мого Instagram, або ви можете записатись, написавши адміністратору. Отже, що це за курс? Цей курс триває 3 місяці, є рівні від 0 до А1, від А1 до А2 та рівень Б1. Зараз розкажу про рівні А1 та А2. Цей курс включає в себе практику в Zoom щотижня в міні-групах по 4 людини. Тривалість такої практики в Zoom – 1 година. Але на цю практику ви приходите вже зі знаннями теорії. За декілька днів до практики в Zoom я надсилаю вам відеоурок з теорією, який ви маєте подивитись та зробити до нього завдання. Таким чином, ви приходите вже на Zoom-практику одразу розмовляти. Ми одразу практикуємо те, що ви вивчили в теорії. Таким чином, ця година в тиждень виходить дуже ефективною практикою португальської мови. Графік таких зумів зазвичай робочі дні 11 та 13 година. Вартість цього курсу 480 євро за 3 місяці. Для того, щоб забронювати за собою місце, потрібно оплатити 50%. Приблизно це за місяць до старту курсу. Дату старту наступних курсів уточнюйте в мене або в адміністратора. Не всім підходить вартість, графік або формат таких курсів. Тому є альтернативний варіант навчання зі мною для тих, в кого немає часу в робочі дні, в робочі години. Є варіант навчання в своєму темпі за своїм графіком. Це навчання на курсах в записі. Вони також в мене є рівню А1 та рівню А2. Вся теорія така сама, як на флагманському курсі. Тут також є два формати. Один формат самостійний, ви дивитесь уроки в записі, можете не робити домашні завдання та не ставите питання мені, якщо вони виникають. Другий формат – це формат курсів в записі, але зі зворотнім зв'язком та моїм персональним веденням. Протягом 3 місяців ви дивитесь уроки в записі в своєму темпі, робите домашні завдання, надсилаєте їх мені, я їх перевіряю, надаю вам фідбек та відповідаю на ваші питання. Такий формат, як і казала, ідеально підходить для тих, в кого немає вільного графіку. Ці курси також є ефективними та перевірені на багатьох студентах. Якщо вас цікавлять відгуки та кейси, ви можете також подивитись їх на моїй сторінці в Instagram У Highlights відгуки або кейси. Якщо ви вже проходили курси А1, А2, державні або якісь ще, та вам все одно не вистачає знань, пропоную вам мої розробки з португальської мови. Це додаткові матеріали для того, щоб повторити те, що ви вчили, або дізнатись щось нове та поповнити свій словниковий запас. Можете також написати, з чим у вас більше є проблеми, та ми вам підкажемо, що краще придбати. Наприклад, якщо у вас є проблема з розумінням на слух або з формуванням речень, можу порадити вам подкасти по рівнях. Є телеграм-канал з подкастами А1, А2 та Б1. Там є всі необхідні граматичні правила, за якими ви будете повторювати вголос речення та робити на основі них свої. Їх можна слухати в будь-який час, займаючись своїми справами. Доступ до всіх моїх матеріалів завжди безлімітний. Також в подкастах значно покращите свій словниковий запас на всі побутові теми. Якщо ви сумніваєтесь, який рівень вам потрібен, ви можете пройти тест, написавши адміністратору, або попросити програму подкастів, щоб краще зрозуміти, які теми вам необхідні. Наступні розробки – це марафони. Марафони – це додаткові інструменти для поповнення свого словникового запасу. Є марафон історій з історіями португальською мовою, моїм перекладом, озвучкою та іграми на закріплення слів. Та марафон пісень, розбір пісень португальською, та також караоке-формат з синхронним перекладом, де можна співати і розуміти, про що ти співаєш, та ігри на закріплення слів. Якщо у вас є проблеми з тим, як вимовляти та читати слова португальською мовою, пропоную вам міні-курс по вимові та читанню, який складається з 15 відеоуроків з практикою. Після цього міні-курсу ви зрозумієте, як читаються та як вимовляються звуки в португальській, та можете сміливо вивчати надалі португальську самостійно через підручники, бо іноді ви можете завчити не так, як треба, і потім буде важко перевчитись. Тож, вважаю, це дуже важлива частина мови. Онлайн-картки 200 розмовних фраз та онлайн-картки з неправильними дієсловами – це картки в додатку Quizlet, які знаходяться під паролем, і ви отримаєте до них доступ одразу після оплати. Картки 200 розмовних фраз значно покращать ваш словниковий запас.
А картки з неправильними дієсловами допоможе вирішити проблему запам'ятати неправильні дієслова в граматиці. З прикладами та озвучкою, звісно. У вас є дуже вигідна пропозиція на моєму сайті – це пак всіх розробок. Ви отримаєте все це, що я перерахувала, за вигіднішою ціною, ніж окремо кожну розробку. На сьогодні поки що це все, що я створила для українців, які вивчають португальську мову. А ще я проводжу корисні прямі ефіри в Instagram, де ми розбираємо граматику, лексику та розуміння на слух. Також запрошую вас туди. Телеграм-канал, тік-ток та Ютуб. Тож, сподіваюсь бути корисною для вас. До зустрічі! Até já!